Робота тренера – це дуже відповідальна, кропітка робота. Діти – це наше майбутнє, і в них потрібно вкладати всі свої сили, енергії, тому що цим дітям відбудовувати нашу країну.
Підтримують розвиток фізичної культури та готують чемпіонів, які прославляють Україну на світових аренах. Попри війну, а відтак руйнування інфраструктури та постійну небезпеку, чернігівські тренери продовжують самовіддано працювати, виховуючи нову надію українського спорту.
Дуже складні зараз умови. У нас і знищено, і пошкоджено багато інфраструктури. І зараз, багато і виїхало у нас і людей з міста, і дітей, і тренерів. І в цих умовах ви продовжуєте розвивати спорт в нашому місті і вирощувати переможців. Це дуже важливо. Дякую за вашу роботу від імені громади.
Напередодні Дня фізичної культури і спорту виконувач обов'язків очільника Чернігова Олександр Ломако зустрівся та особисто подякував наставникам та їхнім атлетам за внесок у розвиток спортивного життя міста. Фахівці отримали почесні грамоти та подяки Чернігівської міської ради.
Мені дуже приємно перед день цього свята привітати спортсменів і спортсменок з Чернігова, які в цьому році досягли видатних результатів на різноманітних змаганнях. І в умовах, коли Україна і українське військо зараз воюють за свободу нашої держави, за нашу незалежність, кожна перемога, вона дуже цінна. Перемога на спортивній ниві, коли піднімається український прапор, грає український гімн і українські спортсмени стоять на п'єдестали, ми відчуваємо гордість і розуміємо, що Україна – це нація переможців. І головна наша перемога попереду, ми її всі чекаємо.
За інформацією управління в справах сім'ї, молоді та спорту міськради, зараз у Чернігові функціонує 7 спортивних шкіл, де під керівництвом 135 тренерів займаються понад 3100 учнів та учениць. Загалом у місті розвиваються 18 олімпійських та 13 неолімпійських видів спорту, а чернігівці демонструють високі результати на всеукраїнських та міжнародних змаганнях, зокрема із легкої атлетики.
Безпосередньо серед моїх вихованців, ось за останній чемпіонат України, який ми були тиждень назад у Житомирі, це був командний чемпіонат України з естафетного бігу. Мої вихованці стали бронзовими призерами чемпіонату України в естафетному бігу 4 по 400 метрів, змішана естафета, та 4 по 800 метрів серед юнаків. Тому мені є ким пишатися. І це дає мені сили і наснаги продовжувати свою роботу далі.
Додамо, День фізичної культури і спорту в Україні відзначається щорічно в другу суботу вересня, починаючи з 1994-го. До свята традиційно проводять заходи на міських майданчиках та стадіонах, зокрема відкриті тренування та змагання з різних видів спорту.